Вітаю! Субота, нове відео, і ми нарешті в селі. По традиції відразу дякую нашим спонсорам прекрасним. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам. Дякую всім постійним глядачам, тим, хто, тим, хто коментує, хто підписується, хто ставить лайки і так далі. Дуже-дуже велика вам подяка, бо у нас з вами вже майже дев'ять тисяч. Це неймовірно. Дуже-дуже велика вам подяка. Тепер з приводу відео. Справи на Миколаївщині ми вроді всі вирішили, вроді все нормально, приїхали сюди знову з мамою. То відразу як приїхали, здивувалися, що тут <laughs> як швидко все тут заростає знову. І потихеньку почали прибирання. А з понеділка підуть уже роботи в серединці. Це так, коротенький спойлер. А тепер до відео. Приємного вам перегляду. Підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Нарешті виїжджаємо в село. Так що нам щасливої дороги.
Ой-ой-ой-ой-ой, а костиль би аж пригодився. Ні, запах є в неї.
Ну як тобі дорога?
Слава Богу, хороша дорога. Все хорошо, нічого не боліло, ну ноги теж насиділися, це воно понятно.
Всі так хвилювались, так хвилювались. Степан, передай привіт добрим людям. Зараз відкриваємо хатинку, кормимо Степана і розвантажуємося. Степанчик поїв, а я розвантажився. І що тут у нас? А в нас тут нові мешканці. Їхали по дорозі, заїхали, пограбували сад. І тепер в нас буде дуже багато ось такого. Це я, звісно, жартую. Ці всі рослинки ви бачили в попередньому відео. Це мама їх була собі купила, посадила, вони там горять. Для прикладу, ось що з ялинкою. І вона була на півтіні, і все одно вона абсолютно здорова, з нею все нормально, в неї свіжий підкислений ґрунт, все в вітамінах і так далі. Ну щось це літо доволі аномальне було, як і кожен, кожне наступне буде, <laughs> скоріш за все. То весь новий приріст, з нього більшість хвоїнок повідпадало. То мама дуже, дуже така просила, Діма, забери їх собі. То, як бачите, забрав. А, і ось цей. Також він щось йому тяжко-тяжко, ну вроді більш-менш. В них було дуже багато корневої гнилі. Вона їх всі подіставала, ліками поперемивала, ліками обробила.
Каже, сильно вариться, вариться коріння. І, можливо, ще з самого розсадника, як вони прийшли, можливо, вони там були всі трішки заражені, скажімо так. То не знаю. Ну от ця спека наша південна, то їм вона дуже сильно не підходить. То ось нові наші мешканці. То зараз піду, подивлюсь, що у нас відбувається. О, що у нас відбувається? Наш пан Степан качається. Привіт. Привіт, Пузан. Мені сказали, що я не щирий і я тебе не люблю, і ти мене не любиш, Степанчик. Ось такі у нас справи. То зараз ідемо і дивимося, що в нас тут на ділянці. Відніс пакет з свіжо викопаними рослинами, вигладжую пана Степана і вирішив разом з вами пройтись по ділянці. Перед цим дзвонив до мене пан Анатолій і сказав, що у нас дуже-дуже-дуже сильна злива була. І у нас тут дуже сильно вимило знову дорогу. Фотографію мені не скидував, то я, на жаль, показати не зможу. То знову їздив грейдер. Тут біля мене я тоді тут зробив спеціально рова. Тут був такий рів, його грейдер засипав, то його грейдер вирівняв. І там в тому рову була яма така по, по коліна десь. А внизу там дороги майже не було. І там понамивало дуже багато, то тут страшне, що творилося. О, діти. Тепер з приводу рослинок, що змінилося. Це мене не було майже два тижні, то вже у нас виноград почав визрівати. Вже темніє потихеньку. Рослини всі буяють після цього ливня. Вся трава відросла. Тут у нас от прям гарне таке все зелене-зелене. Перед цим тут мама покропила. То, як бачите, живого тут дуже мало. Тут не кропилося, воно просто знову заросло все. Яблук знову багато насипалось. І знову бур'ян. Я тут був перекопав, тут наш шпориш ріс. Я прибрав шпориш, і тепер у нас тут лобода чи щариця. Яблук ціла купа. Все, що тут вигрібалося, розрівнялось, прямо так гарненько стало. Прям гарнота. То тут кропилось, вишняк, все-таки посох. Не весь, звісно, більша частина посохла. Це він виглядає так, наче він новий відріс. Тут ось воно сухеньке, а це після цього ливня воно деяке дещо повідходило. Також з такого цікавенько, перед від'їздом мама була замовила десять кущів лаванди. Просили Настіну маму посадити її в тіні. Як бачите, тут зараз тінь. Ось така.
То лаванда тут все при смерті. То зараз треба буде її. Ну вона сиренька, її то поливали, але вона була без горщиків, просто викопана. То треба буде її зараз обстрижу і десь пересаджу чи в горщики, чи в тінь, щоб вона відійшла. Може відійде, а може. Ну, скоріш за все, вже її все. Це вже не кінечне було наше село. <laughs> Дуже жалко. А кущики гарні. Знову ще одна розцвіла, червона. Жоржина. Настя ці квіти прям дуже любить. Тут прям гарнота. І наш садок, наш город. Тут страшне. Болото. Болото тут видно, що неймовірне, воно прям вода забила землю і бур'ян. Перед цим ви на відео бачили, тоді там було чистенько. Мигом, мигом заросте. Скільки тут насіння засіялось, мигом. Ну, зато, як я говорив, були тенісні м'ячики, вже прям такі непогані м'ячики. І вони такі прям темненькі, прям гарні, як на упаковці, хоча це всіми любима Аврора. Ну, все одно, це як, теж як м'яч, прям такий величенький, прям гарний. <laughs> То якісь кавунята будуть. Треба їх попасинкувати, бо вони тут в бур'янах ростуть. Ну, як показує практика, вона в бур'янах прям подобається. Пан Степан перевіряє разом зі мною. <laughs> Тут прям гарнота. Іван чай вже повністю перецвів. На жаль, я так його не зібрав. Ну, надіюсь, він засіється, його буде багато. Наступний рік вже точно позбираю, ферментую його і буде у нас така заготівля на зиму. Динька. Динька стала також раза два більше. Вона була як один тенісний м'ячик, зараз вона як два тенісні м'ячики. Ось також гарненька, величенька. Тут після того, як пооралось, тут так багато маку, це страшне. Степан скучив, Степан скучив. Що ще цікаво? Цікаво у нас кукуруза. Не знаю на що, але ми насадили кукурузи цілу кучу. І тут у нас уже краса. Ось така. Скоро її можна буде їсти. А тут якусь Настіна мама мені дала тоді зернят. Настя їх була трішки пересапала, але вони виглядають так, наче вони вже трішки перезріли. Дивіться, яка гарнота. Ні, прям гарно, можна варити.
Заросло прям сильно. І тут, до речі, де мульчувалось, тут дуже великий шар сіна. Ми з цього городу тоді все е- скосили, поскладали то з тим шаром. То тут бур'яни майже не ростуть. Помідор також ціла купа. Ще цікаво, почав базилік цвісти. Баклажани. Баклажани прям гігантські. Настя дуже любить баклажани. І тут на кожному кущі по дві штучки. Ми з ними прям сильно так і не грались. Перший, не знаю, може тижня два-три. Їх ще бігали, поливали, тоді була сильна засуха. А потім дощі, то ми поїхали, приїхали. То прям прекрасно. Капуста також гігантська. <laughs> Не знаю, на що нам її скільки. Ну, вона є. Синя також тут синя менша. Це ще маленька, якась більша, якась менша. Ну, прям клас. Прям гарнота, прям скучив за селом. Передивився вже все, всі рослинки. Бур'янів страшне, зарослі страшні, але все одно є вже своя кукуруза, будуть свої кавунчики, диньки. Перці, баклажани, морква. Цибулю ми вже зібрали, цибуля прям гарна. То прям красота. А тепер прийшов сюди. Тут в нас пустеля. <laughs> Той антибур'ян, мама його, походу, трішки більше інструкцій замішала, то тут воно вигоріло прям все. Прям добряче. Є місцями латки. Не пойму, не зрозумію тільки чого так. Скоріш за все, просто не побачили і пропустили. Це ось одне місце, тут друге. Тут біля самого туалету також трішки. Тут біля капусти також латка. І тут у нас латка. Там далі воно не крапилося, там ми тоді з пані Анастасією її просто вручну вже рвали. То вигоріло прям дуже добряче, навіть ці ливні йому не допомогли. І зараз тут в цих місцях, де вже нема пирія, тепер тут амброзія, чи ця, господи, не амброзія, щириця і лобода. Кругом. Дуже багато, прям стеляна коврами. А всі місця, де ми тоді рвали, і ливні були, і так далі, то тут нових, нових будь-яків майже немає. Тут місцями тільки я попропускав ось цю колючу. Я забув, як вона називається. Осет. О, осет. Його попропускав, а сюди вже руки не дійшли. А зараз пані Анастасія поїхала в відпустку. То ми з мамою, самою такою головною зараз помічницею, будемо тут наводити гарноту. То такий коротенький огляд, приїзд. Ми вже на місці, добрали, слава Богу, добре.
То робота наша продовжується. Новий день. Сьогодні весь день з мамою прибираємо, буряни вириваємо і так далі. Тут нові вже купи понаривали. Вчора походив, перевірив всі рослини, все прекрасно. Треба вже потихеньку там деякий урожай знімати. І сьогодні тут мама от зараз там ці джунглі вирізає. Вже трішки видніше стає. І тут перед цим, як мама зі мною також тут прибирала. Зараз ставлю цей шматочок. І сьогодні ж вирішили це все діло продовжити. Тут вже зарані всі заготовили гілки, все гарно вже посортували, поскладали. І зараз на даний момент я прикотив вже ж нашу драчку. Вона, от як я знімав огляд на неї, так після того я її поставив на літню кухню і вона стояла. А зараз оце ж привіз, чи сюди прикотив її, приготував, понарізав вже все на готово. І в нас сюрприз. Прям сюрприз. Стартер не працює. Я її вже все було перед цим виставив. Раз диркнув, а потім другий раз диркнув і все. І воно заклинило, і нічого не допомагає. То не знаю, перелопатив інтернет. В інтернеті там тільки погані діагнози пишуть, що може там щось з колінвалом, щось там з поршнем і так далі. Я не знаю, в чому прикол. То буду писати, щоб дивились по гарантії, ще поговорю з паном Анатолієм, що він скаже з цього приводу, і будемо якось вирішувати це питання. Хороші новини. Що в нас тут було? Зараз хай він погріється, і я покажу. Степан. Хороші новини. Він не зламався. Перед цим якраз тут сусіди косили, покосили були сіно, якраз приїхали трактором збирати. Я прийшов до досвідченого чоловіка, спитав, що це може бути, і було все дуже-дуже сильно банально. Ось тут у нас барашик. Зараз крутим, крутим, крутим. І тут барабан як прокручувався, тут була гілка. Застряла, і воно не давало йому <laughs> провернути барабан. І я думав, що воно заклинило, <laughs> вже злякався, надивився якихось там непонятних відео. Ой, ну, все обійшлось, все добре. Поробив годинку.
Як бачите, цієї купи немає. Тут такі або товсті, або всяка така мілка чепуха, яка сюди просто не влазить. І ось тут прям така велика купа. Прям дуже велика. Це за годинку. Бо я таке відчуття, навушники не вдів, якось оце. Той чоловік стояв, я запустив його і якось почав робити, і камеру не поставив, нічого не поставив. Цю кучу майже добив і почав звідси. Тут воно зелене. До речі, це ж були сухі гілки, це у нас суха вишня була, сухий клен був і суха е, слива була. Тяжкувато. Йому нормально, <laughs> мені тяжкувато було з ними. Ну, нічого, ця драчка справилась на п'ять з плюсом. Прям непогано. Ну, дуже шумно. От в навушниках, в рубашки і в рукавицях працювати обов'язково. У нас вже вечір, як бачите. Сьогодні у нас п'ятниця, вечір п'ятниці. То завтра буду монтувати це відео, але хочу зранку ще прийти і вже закінчити з цими гілками, бо вони тут вже лежать в цій сушоні давно, а ці поки свіженькі, завтра швиденько їх поперебиваю. Так що до завтра, до наступного дня.
Буде ночами йти. Балдіє.
Новий день. Розібрав гараж. Тут маленький зробив для нашої драчки, для щепоріза цього, щоб в нього ноги не виросли. То вже прикотив. Повирізав ще тут от кучу, кучу, кучу гілок. Все сухе, дуже багато сухого, як бачите, дерева старі, за ними ніхто не доглядає. І от приходиться це все робити мені. А чого приходиться мені, бо я вам цього не говорив, це тут місцеві то знають, ви це не знаєте. Ось ця ділянка, де зараз я ходжу, це не наша ділянка. Тут доволі такий дурацький план. У нас виходить ось цей город наш, ось ця ділянка не наша, і цей город наш. І також ось ці всі джунглі, там від хати, там я не пам'ятаю, чи п'ять, чи щось, щось там, чи сім метрів. І все, там ось ж всі огорожі, так чого там так огорожі ті і були. І за того, що колись от якось так воно тут все зробилось, ця ділянка належить тут людям, вони живуть через, ну, там через один чи через два будинки. І я минулого року, як тут косив траву, як знімав відео про акумуляторний, оту косілку акумуляторну, То тоді та жінка, я якраз у них біля двору проходив, і та жінка мене побачила, така: Діма, що ти там свої порядки наводиш? І так далі. Посварилась на мене, потім я з нею, так ми говорили хвилин сорок. В кінечному ітогі вона вроді все нормально, запропонували придбати в них, в них там з документами <laughs> нюанси і так далі. Що воно вроді їхнє, вроді не їхнє, вони не користуються, бо тут земля паршива, тут глина в основному таке. І такі джунглі-джунглі, бо тут вони щось колись ще там років десять назад, а то і більше щось намагались садити, ну тут нічого не росте. І тут також вони були посадили тут не то фундуки, не то щось от таке. Воно також, понятно, що без догляду, воно все погоріло. Тільки саджанці витрачені були і все. То ось такий цікавий момент з приводу цієї ділянки. Бо мені часто писали, що тут у тебе такі джунглі зарослі і так далі. Я не сильно охоче тут прибирав, бо як мінімум це не наша ділянка. Ну, все одно, ми тут все одно косимо, ходимо і так далі. Я їм говорив, що щоб вони тут косили, прибирали, вони нічого тут такого робити не будуть. То цього року, я не знаю, я сюди не ліз, Настя сюди не лізла. Минулого року це ми спробували, трішки посварились, ну зараз вроді нормально. А це мама, мама така, ні, я це терпіти не буду. <laughs> І все, все вона й повирізала. Тут ще залишилось трішки-трішки. То зараз наш весь інструмент уже тут. Зараз прогріваємо його. Бензин там ще є, я вчора майже повний бак туди залив, годинку попрацював і зараз продовжимо це все діло. Сьогодні вже в рубашки, в перчатках, бо руки попередирав собі. То зараз треба цю всю красу запустити. Відкриваємо бак. Дросель у нас закритий. Диркнули, включили запалення. І все, запускається добре. Тільки неправильно я тут тільки що зробив. <laughs> Рукою вдарив дерево, ну то таке. <laughs> То зараз він гріється і починаємо працювати.
Трішки більше години пролетіло. То ось яка купа. Я розумію, що тут більша частина, точніше не більша, а велика частина — це листя. Бо тут багато свіжої вишні. О, і клен, і все на світі тут. То що наш апарат? Бензин ще є. Їсть він, в принципі, добряче. Но що я хочу вам сказати, більшість цих гілок залишиться от просто отак. Або їх спалимо, або просто кинемо на кучу, засипемо їм бурянами, землею і хай гниють. Бо все оце криве, туди його впхати майже нереально. Щоб його туди впхати, це треба дуже багато часу і це, скажімо так, це нерентабельно. Дуже багато часу займає, дуже мало з нього потім самої, самих цих опилок, цієї тирси, дуже мало. Тут такі довгі, рівні, більш-менш, от воно прям прекрасно. Всяке от таке криве міленьке, ви його туди не впхаєте. Там, ну, я розумію, що оцю туди впхати можна, то я ще їх трішки поперебираю, бо його незручно катати туди-сюди. Тут в мене стоїть в ложбинки, і сюди потихеньку от такі всякі підтягую. То, на жаль, дуже велика купа залишиться. Там у нас їх дуже багато, зараз туди ближче підійду, покажу. Ось скільки тут. Ще треба буде ось це перетягнути, мама також посортувала. Чи може сам подрібнювач сюди перекотю. І тут їх прям дуже багато. Тут і класні дрова, і не дуже. І ось оця велика купа. Воно може, здається, не такою великою, але тут треба розуміти, що тут така ложбинка велика. І також ось тут дуже багато і, на жаль, більша частина туди не влізе. Ці ще, в принципі, можна, але вони вже дуже сухі і йому тяжкувато стає. Треба буде, зроблю як дровничок, поперебираю ще їх, бо тут деякі треба повипилювати. Ось яка вишня гарно лежить. І також думаю ще з, цієї, з приводу цієї вишні, бо я так сидів там на дивані. Якщо цю вишню спиляти, не буде цього чудесного і прекрасного тіньочка. Ну, зато відкриється вид оттуда чи звідти. Ну, то таке, то буде пізніше. Зараз трішки відпочину і продовжуємо.
Трішки більше години. Купа здоровенна, листя тут майже не було. Там трішки-трішки було вишні, трішки-трішки було клену. Ну, він вже обкатку пройшов, прям добраче, то класно. Він прям доволі потужний. Товсті гілки, от ось таке він спокійно бере. Я був ось запхав, провірив, він почав його гризти, думаю, ні, віддай, <laughs> це моя гілячка. Вона десь згодиться. Я замітив, що коли от береться велика така жменя з листям, тоненькою і так далі, то він його так повільно проїдає і забивається оця вся у нас чепуха. То от прям дуже мілке, сухе, складнувато. Всякі мілкі гілочки теж пхати в йому, в нього дуже складно, бо сам розмір, там, де ці ножи ходять, він невеликий, і його попасти туди дуже складно. То що я можу сказати? Задоволений. Прям добре. Не знаю, наскільки це раціональна покупка була ж знову. Ну, намолотив прям цілу кучу. Потім цим всім буду підсипати грядки, підсипати клумби, щоб було гарно і корисно. У нас ніякого хазяйства не буде, добре в нас таких, скажімо, тварин не буде, то бур'янами, маленькими гілочками, ось тирсою, цим всім будемо удобрювати, мульчувати, щоб була земелька хороша і були гарні врожаї.
То у нас сьогодні вже вечір, майже вже п'ята година. То буду збиратись додому, відпочивати. То на цьому я буду закінчувати відео. Тут ми вже третій день, потихеньку вже входжу в роботу. Завтра у нас неділя, завтра відпочину, поїду. Придбаю там деякі матеріали, які треба для роботи, і буду вже займатися більше роботою в хаті. Бо, як сказала мені одна дуже розумна людина, Діма, ти робиш роботи багато, але не тієї, якої треба. І це так воно і є. Прибирання, ці всі будь-яки і так далі, це все треба, це все класно, я це все розумію. Мені це, в принципі, подобається, бо для мене це як медитація, як відпочинок. А сьогодні з цією дражкою, з гілкоподрібнювачем три з половиною години, майже без перестанку, не обідав, <laughs> нічого. Прям класно. То дуже велика вам подяка за перегляд, за коментарі, за лайки. Нас з вами майже дев'ять тисяч. Дуже велика вам подяка. Бережіть себе і до нового відео.